Повноцінний макіяж моєю абсолютно новою косметикою. Нарешті в мене з'явився тон від Estee Lauder. Також будемо тестити ось ці рум'яна від MAC. Вийшла якась супер крута новинка у Unico, якісь сіяшечки для очей. Потім набірчик від Charlotte Tilbury. Ну коротше, давайте приступати, і починаю я з брів. В мене ось такий новий олівчик від Vera Beauty. Я його розпаковувала разом з вами в адвент-календарі. Начішу ось цим гелем. До речі, щось мені він дуже подобається в останній час. Давайте без затестимо, тому що я стільки начулась про нього. У мене відтіночок 2N1. Ух ти, а він такий не густенький, прям як жижа така. Трішечки чимось таким пахне, знаєте. Ну і пройдусь спонжиком. Я б не сказала, що в нього якесь прям максимально щільне перекриття. Не знаю, мабуть, напевно, через те, що я дуже мало наносила, але загалом, як він лягає, ідеально, мені подобається. Блін, у мене такі очі, нібито я взагалі не спала тиждень. Новенького бронзеру в мене немає, тож буду наносити свій. Я вибачаюсь, да, я так мила пензлик, що він у мене зламався. Чесно, я його дуже сильно люблю. Потрібно буде склеїти його ось цим клеєм, спеціальним пістолетом. Перед тим, як наносити сухі текстури, взагалі я наношу спочатку рідкі і закріплюю це все пудрою, а вже потім наношу сухі. Наносимо пудру. Ой, моє, нафігачила. Блін, як я її обожнюю. Подивіться, подивіться, наскільки вона красива. Давайте подивимося, що тут взагалі за новинка у Unico. Це сяючий топер для повік 3D сяйво. Він як тіні, тільки краще, бо має пластичну кремову пудрову текстуру. Oh my God! Подивіться на цю красотулечку! Боже, Юніко. Потрібно зняти ось цю кришечку. Ну що, дивимось на... Вони м'ягесенькі, зрозуміли, вони ось така в них текстура. Давайте зробимо свотч. У-ля-ля. Затестимо ось ці тінюшечки від Вірочки Б'юті. Набираю спочатку ось ці, наношу їх на все повіко. Візьмемо цей колір та наношу в куточок. Давайте будемо наносити ці тіні. Такі вони красиві, подивіться. Настільки ніжно, знаєте, так по-різдвяному. У мене є ще ось такий олівчик для очей від Vera Beauty. Ним я фарбую стрілочку. У, як красиво. Мені здається, сюди ідеально підійде саме коричнева туш Джесі. Ну і давайте затестимо ці рум'яна. Господі, дівчата, вони просто запали мені в душу одразу. Так. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой! Виявилось, їх потрібна взагалі крапелюшка. Подивіться, який красивий колір. Мені здається, їх мені вистачить дійсно на все життя, тому що ви бачили один натиск, ледве-ледве. Затестимо хайлайтер від Charlotte Tilbury. Так наношу та просто розташовую пальчиком. Затушую губи. Буде наносити ось це lip combo від Charlotte Tilbury. Ну це взагалі ніжнятіна. Дивіться, як це красиво. Наносимо плампер. Ось так. Ой, бля. Який колір. Він просто шикарний. А пече він так нормально. Подивіться, ух тишка. Все, вже не пече. А як це? А от зараз в мене вже такий як холодок на губах. Що, зацініть мій макіяж, як вам, обов'язково напишіть, мені щось прям подобається. В останній час такі кольори коричнево-бордові. Я не знаю, плюс нюдово-рожеві. Не знаю, що зі мною трапилось, але вау. Буду чекати на вас в коментарях. Муа.